Вітаю вас, шестикласники! Продовжуємо вивчати розділ алгоритми і програми. Сьогодні ми з вами складемо програму з вкладеними алгоритмічними структурами розгалуження. Виконаємо вправу двадцять і розв'яжемо задачі квитки на автобус. Умова задачі така. Касир продає квитки на автобус, який курсує від міста А до міста Б. Вартість одного квитка залежить від відстані, на яку потрібно їхати пасажиру. Нам треба знайти вартість N квитків до населеного пункту, відстань до якого вводиться з клавіатури. Наприклад, якщо кілометр, відстань до п'ятдесяти кілометрів, то треба оплатити за квиток п'ять гривень. Якщо ж кілометраж від, до населеного пункту від п'ятдесяти одного кілометра до ста, то ми оплачуємо за один квиток п'ятнадцять гривень. Якщо ж відстань від ста одного до ста п'ятдесяти кілометрів, то треба оплатити за один квиток двадцять п'ять гривень. І якщо відстань до населеного пункту більше за сто п'ятдесят один кілометр, то ми оплачуємо за один квиток тридцять п'ять гривень. Отже, дивіться, нам треба записати оператор вкладення значення відстані, присвоїти його, цього значення змінній v. Відстань – це v. Ми будемо вводити значення відстані v. Кількість квитків позначимо змінною n. І відстань, і кількість квитків у нас будуть цілі значення int, integer. Тому ми візьмемо, візьмемо і відстань, і кількість квитків як ціла частина. Але тепер дивіться, щоб поставити умову, нам треба записати такі оператори, як if, elif і else. Else, elif розшифровується якщо, else, якщо буде інший випадок. Дивіться, якщо відстань менше за п'ятдесят кілометрів, то ми х пишемо буде дорівнювати п'ять гривень. Якщо ж, а інакше, якщо від п'ятдесяти одного до ста кілометрів, то ми вже будемо ставити х буде дорівнювати п'ятнадцять і так далі. Отже, завантажуємо зараз I D L E Python, середовище I D L E Python, і будемо виконувати практичну роботу. Ви пам'ятаєте, що коли завантажується I D L E Python, то нам треба відкрити вікно File, New File. Відкривається нове вікно, в якому ми і будемо працювати з вами. Тому зараз треба записати, що V буде дорівнювати, V дорівнює, пишемо int input, int – ціле значення, int, відкриваємо дужки і пишемо input.
І ось тут тепер нам треба поставити, яка ж буде відстань. Відстань до міста. Давайте так і запишемо. Відкриваємо лапки, закриваємо ці лапки, і потім двоє дужок треба закрити. Скільки дужок відкрито, стільки нам треба їх і закрити. А ось тут напишемо спочатку на українській мові «Введи відстань до міста». Так, пишемо «Введи відстань до міста». Так, введи відстань до міста. І тепер поставимо на англійській клавіатурі V, V дорівнює, і поставимо знак питання, щоб розуміли, що нам треба знак питання біля правого Shift знаходиться. Так, і тепер зробимо ось такий пробіл, щоб у нас відстань не злівалась з текстом. Наступне нам треба ввести кількість квитків, які треба купувати. Тому так і пишемо: N буде велике на англійській клавіатурі, N дорівнює int input. Оце можна у вас даже скопіювати, контрол C. І тепер сюди ми вставимо, тому що int input, контрол V, int input, введи кількість. Так, тепер третій рядок. А тепер нам треба умову поставити. Якщо ж відстань менше п'ятдесяти кілометрів, то білет буде коштувати п'ять гривень. А за якщо у нас відповідає оператор if. If, якщо V у нас маленьке, менше за п'ятдесят кілометрів, треба поставити в кінці двокрапку, коли умова ставиться. Далі у нас х буде дорівнювати п'ять. Х, тобто скільки буде? Х буде дорівнювати п'ять. Так і записали. Х дорівнює п'ять. Написали це. Наступний у нас буде, наступна буде умова. А якщо ж у нас буде відстань менше ста, від п'ятдесяти одного до ста, тоді ми напишемо з вами ось таким чином, поставимо elif, уже буде else, тобто else спочатку, elif. Тобто два оператора, два ключові слова зливаються в одне. Else, elif. Elif, V буде у нас менше за п'ятдесят, ось за сто. Наступна умова, якщо відстань буде менше за сто, знову треба поставити двокрапка, то х буде дорівнювати п'ятнадцять, х дорівнює п'ятнадцять гривень. Наступний у нас, наступна умова, яку нам треба буде поставити, а якщо ж кілометраж буде менше за сто п'ятдесят, знову elif, Пишемо v менше, відстань буде менша за сто п'ятдесят кілометрів. За сто п'ятдесят кілометрів, треба поставити двокрапка, то квиток буде, сто, буде коштувати двадцять п'ять гривень. Х буде дорівнювати, х дорівнює двадцять п'ять гривень. І наступне, а в іншому випадку, а інакше що може бути? А інакше це буде у нас elif, else. Поставили двокрапку і пишемо, якщо ж кілометраж буде більше за сто п'ятдесят кілометрів, то квиток буде коштувати тридцять п'ять гривень. Х буде дорівнювати тридцять п'ять гривень. Тепер нам треба буде ввести, скільки ж буде коштувати вартість квитків, якщо прийдуть, буде не один квиток купувати, а будуть купувати декілька квитків. Тому нам треба ось тут поставити, що вартість всіх квитків це буде дорівнювати х помножити на кількість квитків. Можна ось тут даже і пояснити, що, щоб ми розуміли, що ж ми робимо. Ставимо решітку, переходимо на українську клавіатуру і пишемо вартість N квитків. Отже, ми написали print вартість N квитків дорівнює C гривень. Програму на виконання. І так, введи відстань до місця. Давайте перевіримо. Якщо у нас менше п'ятдесят кілометрів, це буде сорок п'ять. Enter п'ять гривень. Так, введи кількість квитків. Ну, хай буде два квитка, два у десять, два у п'ять, два квитка десять гривень. Так, тепер нам треба завантажити знову run модули, перевірити, якщо у нас відстань буде менше ста кілометрів. Ну, наприклад, п'ятдесят шість кілометрів. Ми отримаємо кількість квитків, ну, хай буде чотири. І тоді на чотири квитки ми заплатимо п'ятнадцять на чотири, буде шістдесят гривень. Знову запускаємо програму Run модуле і перевіряємо, коли буде менше за сто п'ятдесят. Ну, давайте зараз за сто п'ятдесят, це буде менше за сто п'ятдесят, це буде сто, наприклад, п'ять кілометрів. Більше за сто або менше за сто п'ятдесят. Так, це у нас кількість квитків один квиток. Коли ми один квиток купуємо, то у нас буде двадцять п'ять гривень. І треба ввести останній, перевірити останню дію розгалуження, коли у нас більше за сто п'ятдесят кілометрів. Ну, наприклад, двісті кілометрів ми будемо брати п'ять квитків, і тому п'ять квитків, п'ять помножити на тридцять п'ять, у нас отримає сімдесят, сто сімдесят п'ять гривень. Отже, ви бачите, програма виконується. Треба ось так записати цю програму, виконати.
Вправа двадцять. Бажаю вам, діти, успіху. Опановуйте мову програмування Python. Бажаю успіху!